Всемогутній Боже, ми приходимо до Тебе з серцями, сповненими вдячності, навіть у час важких випробувань. Дякуємо Тобі за кожен прожитий день, за можливість бачити сонце і відчувати тепло. Дякуємо за наших захисників, які стоять на захисті нашої землі, за їхню мужність і відвагу. Молимося за них, щоб Ти оберігав їх від зла і дарував їм силу протистояння. Дякуємо за волонтерів, які допомагають забезпечити наших захисників необхідним обладнанням, за їхню невтомну працю та відданість. Молимось за них, щоб Ти благословив їхні добрі справи. Дякуємо за лікарів, які рятують життя пораненим, за їхній професіоналізм і самовідданість. Молимось за них, щоб Ти дарував їм мудрість і терпіння. Дякуємо за кожного, хто допомагає пережити цей важкий час, за їхню підтримку і небайдужість. Молимось за всіх нас, щоб Ти дарував нам перемогу, мир і єдність. Боже, ми віримо в Твою милість і любов і просимо Тебе. Допоможи нам пережити цю війну і збудувати краще майбутнє. Амінь.